Audi А4, 2 літра, TFSI. Машина 13-го года. Тачка попадає на розборку, щоб ти понімав. Стоїть ця тачка в Херсоні почти там місяців 3, поняв? Посмотри на состояние машини. Тупо я так дивлюся, машина ударилася в якесь дерево і ще плюс до цього перевернулася. Покажи. Щоб ти понімав, безопасность Audi реально работає, тому що людина осталася жива. Да, як би сказати, в цій машині ні одної царапини в нього не було, щоб ти понімав. Диви, лонжерон согнутий, лівий, в хлам. Диви, сюди завернули, диви, покажи. Правий цілий, там де номерний стакан всі цілий. Ти поняв? Все, документи є, надо комусь, пожалуйста. Є мотор, є коробка, є з цієї машини диски, салон ідеальний, чорний, поняв, є. Як би сказати, зеркало є, этот, двері цілі. Покажи оці, бачиш, задні, цим піздець дверям. Ну, короче, мілочук з цієї машини можна напродавати. Но прикол не в тому. Сидіння ми зняли, дивіться, підходимо. Тачка простояла полгода. Щоб не казали там, що Ауді. Откриваємо. Покажи, загорається, диви. Скільки пробігав тачка?
204.
Аккумулятор работает в машине, ты можешь представить? Ты посмотри состояние этой машины. Разорвано в хлам, но аккумулятор у нас все работает. Интересно, музыка не грає? Давай попробуем. А ну стой, чекай. Сейчас попробуем, музыка чи грає. Сейчас прозе, якщо вона робить. А, це ж ключа немає.
Певно, ключа треба.
Да. Ключа треба. Та безопасность ціла, кстати, осталась. А руль стрельнув, ти бачиш? Руль стрельнув. Бензонасос работает в баке. Так, що у нас тут дальше? Люк цілий остався, заднє стекло ціле осталось. Но, кстати, пацани, по безопасности я хочу сказати. Audi нормально тримають нагрузку. Я б думаю, японській машині вже б, я думаю, людина пострадала. От Audi, що ти за неї не кажи, ну вони каркас оцей. Бачиш, диви, який мощний. Тут все робиться по уму. Диви, як вона переверталася, які були удари. Але сама капсула, де сидить людина, осталася все ціле. Бачиш, як багажник. Ой, три якийсь спойлер на ній ще. А тут ще музика дорога, дивись. Покажи, он CD changer стоїть. Запаска є? Вон докаточка, дивись. Так, диви, докатка ще ні разу не знімалася. Сабвуфер. Да, це сабвуфер? А ну, стоп. Да, сабвуфер є. А, то акумулятор. Кстати, дивись, акумулятор ще рідний стоїть. Докатка.
Без пробігу.
Без пробігу, да. Акумулятор, наверное, треба зняти. О, дивись, бачиш, стоїть акумулятор і все працює. А? Вон, покажи. Щоб вода сюди не попадала. Так що такі от діла. Так щоб не казали, що Audi погана машина.